ТОП п'ять запитань до розумної політики. Що відбувається у державі? Над чим працює Верховна Рада? Які зміни насуваються і як вони позначаться на нашому житті? Ви запитуєте, відповідають народні депутати від розумної політики. Починаємо.
Ціни на газ. Дійсно, все пов'язано в економіці. Сьогодні ми бачимо з вами зростання цін на газ. На жаль, це продовження зростання ціни на паливо, тому що ми з командою, командою розумної політики прогнозували зростання на десять-одинадцять гривень після того, як були скасовані пільгові умови П Д В для палива, і сьогодні наш прогноз виправдався. Так само він підтягує за собою ціну на газ. Плюс є дефіцит, тому що і Гетманцев, який розповідав, що це жодним чином не повпливає на ціну, і монобільшість, і Кабмін, і, на жаль, Офіс президента не вміють рахувати, не мають стратегії. І сьогодні ми наслідки відсутності стратегії бачимо на стелі. До цього ми бачили зростання ціни на бензин, сьогодні ми бачимо зростання ціни на газ. І, на жаль, ця тенденція буде продовжуватись, якщо не будуть прийняті норми, які будуть зменшувати податкове навантаження на тих, хто завозить паливо і її реалізує. І плюс, якщо не буде вибудована ефективна взаємодія представників влади і представників бізнесу, а не так, як це працює сьогодні, коли влада кожен день намагається обдурити бізнес, обдурити вас і дуже часто обдурити просто державу. Ми бачимо падіння економіки, а кредити ми набираємо дуже непогано, в лапках дуже непогано, і не думаємо про те, що їх треба буде віддавати. Про С Ш А, чи буде С Ш А допомагати нам далі? Чи буде допомагати нам С Ш А, залежить в першу чергу від нас. І не лише С Ш А, а всі інші наші міжнародні партнери, тому що ключовим питанням, яке сьогодні бентежить тих, хто нам допомагав протягом майже цих двох років війни, це рівень корупції. Не лише вас, не лише наших захисників, яких боротьба з корупцією вже прирівнялася до боротьби з орками, а й наших міжнародних партнерів. І сьогодні, в залежності від того, як ми будемо впроваджувати реформи, як ми не будемо закуповувати яйця по сімнадцять, як ми не будемо закуповувати снаряди, які не доїздять до наших захисників, а гроші просто осідають на компаніях-прокладках, як ми будемо витрачати незрозуміло куди гроші на забезпечення наших захисників, і потім про це будуть говорити такі інституції, як Рахункова палата Верховної Ради України, то рівень підтримки буде падати. Ми бачимо вже сьогодні це. Другий важливий аспект – це питання стратегії. На жаль, я не бачу цієї стратегії. Ми, як держава, не ми з вами, а представники влади, які за це відповідають, ми рухаємось в режимі вспишка справа, спишка зліва.
Не більше. Тобто стратегічного бачення, як ми маємо вирішувати і вибудовувати наші стосунки, просто немає. Е, прикладом того був так званий лист реформ, який отримав президент після того, як повернувся з Сполучених Штатів Америки. Йому навіть там про це не сказали. Ось вам результат відсутності дипломатичної стратегії, дипломатичної політики. І це дуже погані сигнали, які ми сьогодні отримаємо. Плюс важливим аспектом є війна, яка розгортається сьогодні в Газі, з конфлікт з Ізраїлем. Якщо він затягнеться до трьох місяців, це дуже сильно може вдарити по нашій підтримці з боку Сполучених Штатів і як наслідок всіх інших партнерів, які сьогодні допомагають Україні. Тому ми повинні працювати на своєму фронті, і наші захисники мають робити все для того, щоб дальше, далі знищувати ворога, але і влада повинна працювати на своєму, на дипломатичному. Однак, якщо чесно, сьогодні сподівань на цей фронт в мене не дуже багато. Всі говорять, що зима буде важкою. На жаль, я не буду тут дуже позитивним. Так само я вважаю, що наближаючи холоди, наближають нас з вами до проблем. Проблем, до яких, на жаль, не готова держава, не підготувалася влада. Ми говорили про це, починаючи з початку весни дві тисячі двадцять третього року, розуміючи, що війна – це не на два-три тижні, як розповідали в Офісі президента, це надовго. І в будь-якому випадку ми маємо готуватися до е, наступних складних опалювальних сезонів. Нічого не зробили за літо. Зараз виступав е, Найєм, розповідаючи про те, що ми до нового року декілька ключових підстанцій зможемо підготувати, на його думку, підготувати, це теж дві великі різниці, реальність і те, що вони думають, до нового року, а всі інші до кінця зими. Ну це взагалі виглядає як номер дев'яносто п'ятого кварталу і стендап якийсь, і, можливо, це було б смішно, якщо б від цього не залежало наше з вами життя. Тому що рашисти можуть бити знову по об'єктам критичної інфраструктури, а можуть взагалі не бити, робити диверсії, розповідати про те, що ми просто не підготувалися до зими. Я б не, не відкидав і цей сценарій поведінки ворога. Паралельно з цим в нас невідновлені системи. Ви бачили заяви різних інституцій, те, що на тридцять лише відсотків ми відновили те, що в кращому випадку відновили те, що було зруйновано рашистами. Плюс, коли міністр енергетики виходить і говорить про те, що давайте, шановні, на другий опалювальний сезон знову закуповуйте генератори, а ми з нашою командою пропонували якраз продовжити ті пільгові умови закупівлі генераторів, які протягнули минулого року, для того, щоб ви сплачували менше, якщо ви, ви все ж таки вимушені будете купувати генератори, тому що держава вас не забезпечить нормальними умовами опалення, електропостачання тощо, тощо, тощо.
Ні, не пускають просто цей ці законопроекти в зал, тримають їх виключно по політиці. Причому, коли я звертався і казав, що не хочете приймати закони розумної політики, давайте подайте свої, ми все рівно підтримаємо. Нам байдуже, нам треба, щоб просто воно їхало, щоб люди прожили цю зиму, вижили в ній. Але, на жаль, політика сьогодні для вищих ешелонів влади набагато важливіша, ніж життя і здоров'я наших громадян. Це факт, це не прості слова, це конкретні, конкретні приклади. На жаль, конкретні приклади, про які я маю сьогодні говорити. На жаль, сьогодні ми мусимо говорити про те, що обіцянки влади, це, знаєте, як в прислів'ї обіцянки-цяцянки. Не дивлячись на те, що президент фактично повторив нашу тезу про те, що треба підсилювати відповідальність за корупцію, обіцяв внести свій законопроект про таку відповідальність. Він, правда, це піддав під своїм соусом, він хотів забрати всі корупційні злочини в підпорядкування ес бе у, а це прямий шлях до того, щоб справи по своїм поховати, або закрити, або просто покласти в шухляду. А боротьбу з політичними опонентами, щоб розігнати наповну, якщо така буде необхідність. І, як показує практика, цим сьогодні користуються. Так, ми пропонували свій шлях, є наш законопроект дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять, який говорить про наступне. Про те, що ми дійсно вводимо нову статтю сто одинадцять прим три, яка підсилює саме відповідальність за корупційні злочини, які скоєні під час війни, під час дій воєнного стану. Це буде відповідальність така сама, як за державну зраду, від п'ятнадцяти до пожиттєвого з конфіскацією майна. Але президент не лише не вніс свій законопроект, який би був альтернативний до нашого, він і наш не дозволяє внести в зал, тому що монобільшість не хоче включити цей законопроект в порядок денний. Ми роз... Я знаю, як це працює. Є наради в Офісі президента, де президент визначає, що включати в порядок денний, що не включати. Виключно президент, ну, за великим рахунком. Цей законопроект вони не пускають. Тому е, це приклад того, як просто обіцяти і як просто робити. Ми не про обіцянки, ми про роботу, ми про дії. І ми далі будемо робити все для того, щоб корупції в нашій державі було поменше. Ні, ми з вами працюємо на перемогу, ми з вами працюємо на державу, і ми з вами працюємо на успішне наше майбутнє, майбутнє наших дітей. А от влада, да, дійсно, дуже часто працює <laughs> на квартал, назвіть це як завгодно, на серіали, про Інгулець, про Поворознюка, про, про те, що списують мільярди на іномовлення, списують мільярди на, на телемарафон, який перетворився просто, е, знаєте, як в радянські часи, е, Програма «Время» не більше того, просто пропаганда, яку вже ніхто не дивиться, тому що вона абсолютно недолуга, низькоякісна, а люди в нас розумні. А щодо бруківки, щодо барабанів, щодо е, овочерізок в укриття, щодо відсутність закуплених снарядів, щодо яйця по сімнадцять, щодо а, картопля по двадцять два, щодо зимових курток, які, як ви з'ясувалося, стали літніми, а вони такими були, але купували за зимову ціну. За все це треба буде відповісти. І мені чомусь здається, що це не буде дуже смішний для багатьох серіал.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Надсилайте свої запитання до «Розумної політики» на пошту, яка вказана в описі до цього відео.